Ось таке чудове крісло качалку. Зараз розкажу трішки про особливості, покажу, як воно діє, як на ньому чітко і удобно кататися. Друзі, головна особливість цього крісла є ось це все сидіння йде з таким радіусом, що чітко підкреслює спину. Плюс ось такі чудові класні підлокотники. Ще одна особливість є, це ось знизу такі накладки дерев'яні йдуть з ламелей, що дозволяє на будь-якому покритті використовувати дане крісло гойдалку, що на ламінаті, що на лінолеумі, щоб не боятися, щоб воно пошкодить щось, що можна на бетоні, на цементі, плитці і тому подібне покриття. І плюс воно ще гасить вібрації від пола, щоб м'якше і краще ходить. Друзі, ось така гойдалочка. Все чітко виважено, що фактично на ній перевернутися неможливо. Зараз ще вам покажу ось з такою накидочкою. З такою накидочкою воно вже перетворюється в царський трон. І плюс ще ось для повного релаксу ось такий підголовничок. Продемонструю, як класно, чудово кататися на ньому. Ось тут спеціально зробив довше, щоб можна було ноги ставити. Можна що так гойдатися, що ось так по самому розкатуватися. Це чітко підлокотнички, чітко під руки, все комфортно сидіти. Фактично настільки вона виважена, що перевернутися на ній фактично нереально. Як би я не розкатувався, покажу. По максимуму зараз розкатаюсь на ній. Ось, фактично перевернутися це от максимум зусиль. Перевернутися на ній невозможно. Наскільки вона виважена і чітко сконструйована. Ось. Можна просто прилягти.
Чітко, класно під спину зроблено, що комфортно, нічого не гризе, повторює спинка в саму спину і класно, чітко можна лежати на ній. Так що, друзі, кому потрібно вироби з дерева та металу, звертайтеся до мене, зробимо щось для вас. І кому також не забувайте підписуватись на мій канал, коментувати. Якщо це відео набере 5000 переглядів, я знімлю повністю відео, покажу розміри, радіуси і як його виготовити. Так що, друзі, всім дякую за перегляди і всього найкращого.